Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новий універсальний пульт від фабрики HUAYU, а саме U R C сімнадцять двадцять вісім. Пульт знаходиться в захисній коробці, яка захищає від бруду, пилу і маленьких ударів. Виробник вказує, що цей пульт підходить для L C D та L E D телевізорів. З зворотньої сторони вказує мінімальну інструкцію. Інструкція вся на англійській мові, нічого страшного, хто не знає. Це я вам буду розповідати по настройці чуть пізніше, коли ми будемо більше дивитися вже поближче на пульт. Вказує, які бренди цей пульт замінює, тобто є табличка. Відкриємо і подивимося на пульт поближче. А Б С пластик, матовий, дуже приємний на дотик, має безшумні кнопки. Також і допоміжні дуже багато кнопок. Це Netflix, вони скорочено все пишуть, щоб було зрозуміло зразу ж, це Netflix, YouTube, Prime Video, Google, Rakuten T V. Також кнопка Smart, вона тут знаходиться, вона і зразу ж підписана, кнопка Home. Все зрозуміло. Відчиняється слот для батарейок. От нажимаємо тут і чуть-чуть придавлюємо, і то дві батарейки три А. Так, саме головне, так як це універсал, ви бачите, що також кожна кнопка підписана якимось брендом. Це означає, на які бренди він йде. Але не тільки на ці бренди, це просто виробник вказав. Це Samsung, L G, Sony, Panasonic, Philips, Toshiba, Sharp, Thomson, Vestel, Telefunken, Hitachi, HISENSE, ERGO, T C L, J V C, KIVI, Deo, Hyundai, SUPRA, Blaupunkt, Skyworth, Haier, SATURN, Sanyo, Sony. Дуже багато брендів засунули в цей пульт. Як бачимо по інструкції, пуль-, пультів дуже, дуже велика кількість, ну, з цієї сторони. Як ми бачимо, і ще такий аркуш, і також дуже багато пультів. Він йде як і на старі телевізори, кінескопні, L C D, L E D телевізори, смарт-телевізори. Ну, дуже багато він міняє. Тут можна в цьому перечні навіть і загубитися, на які він пульти замінює. Але дуже велика кількість, і це дуже радує, що він стільки пультів може замінити. Цей пульт має три види налаштування. Перший вид налаштування: ви знаходите свій пульт В інструкції вигляд свого пульта. Над кожним пультом є трьохзначний код. Вам достатньо вставити батарейки в пульт, нажати кнопку включення та кнопку «Інфо», зажали, почекали декілька секунд і вводимо цей трьохзначний код. Наприклад, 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 код нуль тридцять три. Зажимаємо. Тут навіть в інструкції все пошагово прописується. Натисніть кнопку включення, це кнопка Power. І натисніть кнопку Info. Вона ось така. Поки не загориться індикатор. Все це вказується в інструкції. Індикатор загорівся, все. Зажали трьохзначний код і індикатор потух, все, і працюємо з пультом. Якщо ви не знайшли в цьому перечні свою модель, що ми робимо далі? Є автоналаштування. Автоналаштування також дуже просте. Вам достатньо зажати кнопку Power та чекати. В інструкції дуже цікаво написано, там дуже, ну я би сказав би, незрозуміло. От чому я вам це і розповідаю. Чому не зрозуміло? Вони пишуть, що потрібно зажати кнопку Power на шість секунд та відпустити, а потім знову пишуть, що ем, коли з'явиться е, гучність на вашому телевізорі, е, е, знову треба відпустити. Тобто щось нелогічно. Але по моїй практиці, та я вже його і перевірив, що пульт потрібно зажати кнопку Power і чекати. Звичайно, на включеному телевізорі. Ви включаєте телевізор і нажимаєте кнопку Power. Чекаєте ви до тої, до тої пори, поки не з'явиться шкала гучності. Тобто з'являється шкала гучності, ви відпускаєте кнопку Power і перевіряєте функціонал. Головний функціонал, ну, яким ви користуєтесь, це гучність, переключення каналів, меню, стрілочки, цифровий блок. Якщо щось не працює, ви нажимаєте кнопку Power і далі продовжуєте налаштування. Ну і так, поки ви не знайдете ем, ваш, е, ваш повний функціонал. Ну, або функціонал, який ви, яким ви е, частіше всього і користуєтесь. І третє налаштування – це а, бистрий пошук по бренду. Чому вони і написали тут бренди телевізорів? Наприклад, нам потрібна а, Philips. Philips у нас знаходиться на п'ятірці.
Достатньо зажати кнопку п'ятірка і навести на телевізор, і знову чекаєте, поки не з'явиться кнопка гучності. Це означає, він не буде проганяти всі коди, які в ньому забиті, він буде проганяти коди тільки під бренд Philips. Тобто зажали і чекаєте, з'являється гучність на вашому телевізорі, і ви перевіряєте функціонал. І знову ж, якщо щось не працює, знову перевіряєте, зажимаєте кнопку п'ятірки і далі продовжуєте. Все дуже легко. Також всі бренди вказуються як і на пульту, так і в інструкції є схема, які пульти, також є налаштування, показується все схематично, як все потрібно налаштовувати. Якщо у вас збилась настройка, ви зберігаєте інструкцію або у вас є це відео як підсказка, що робити. Якщо ви щось не розібралися, ви можете звернутися до наших спеціалістів або написати коментар під цим відео, і я залюбки вам відповім. На цьому в мене все. З вами був Назар. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі!